Незалежна церква, незалежна держава, духовна єдність, соборна Україна. Так звучала тема зібрання, яке двадцять четвертого січня провели у Кам'янці-Подільському. Присвятили його п'ятій річниці отримання Томосу та Дню Соборності. Організовуючи сьогоднішнє зібрання, яку мету ви ставили перед собою?
В першу чергу просвітницьку і речі, які стосуються популяризації Православної церкви України і популяризацію речей, які стосуються, що ми маємо бути сьогодні в духовній єдності, ми маємо розвивати незалежну церкву України, яка є однією із стовпом незалежної держави. І в духовній єдності будувати соборну єдину Україну. Це надзвичайно сьогодні важливе завдання, яке стоїть, тому що духовний фронт є надзвичайно важливий.
Форматом заходу обрали панельні дискусії. Спікери – науковці, духовенство, політологи. До участі запросили громадських діячів. У форматі онлайн приєднались народні депутати Микола Княжицький та Володимир В'ятрович. Говорили про історичні аспекти становлення соборності, значення незалежної української церкви в умовах сучасного державотворення, духовну єдність.
Автокефалію українського православ'я необхідно сприймати як органічне доповнення політичної незалежності України. Більше того, один із ключових напрямків діяльності Української помісної православної церкви полягає в тому, щоби сприяти становленню сучасної національної ідеї, формуванню тієї світоглядної матриці, котра визначатиме візію майбутнього поступу країни.
Я дуже радію з того, що ми цю тему почали озвучувати не тільки на національному рівні, але на таких заходах регіонального масштабу, як сьогодні у Кам'янці-Подільському. Насправді ця актуальність, вона повинна звучати в кожному навчальному класі, я би сказала. Оскільки пов'язаність тематики отримання томосу та автокефалії Православної церкви України та становлення, укріплення і підсилення в такі важкі часи нашої державності речі очевидні. У Верховну Раду подано кілька законопроєктів, але найґрунтовніше опрацьованим законопроектом є проект авторства Миколи Княжицького, народного депутата фракції «Європейська солідарність». Хоча вони взяли за основу інший законопроект, урядовий так званий, який є значно слабшим, який дає більше лазівок для церков Московського патріархату, аби поборотися, в суди зайти, для того, щоб потягнути час і продовжувати свою деструктивну діяльність в країні. Тому нам потрібно підносити ці теми на загал і щоб люди більше включалися в цю боротьбу.
Ми хочемо вийти на результати обговорення, конкретні пропозиції стосовно того, чим ми можемо бути корисні як політики, як Різні громадські активісти, оформимо його у вигляді звернення до і державних органів, і до місцевих органів стосовно конкретних механізмів підтримки Православної церкви України, необхідності відбудови храмів і підтримки молодої Православної церкви України.